Ми обов'язково переможемо, але складний шлях маємо пройти разом. У нас є одна спільна ціль – перемога. Волонтери Рівненської АЕС постійно для цього докладають чимало зусиль.
Мій колега служить в військовій частині з перших днів повномасштабного вторгнення Росії. Ми так своїми силами підтримували там деякі елементи, там, що могли, закривали своєю компанією, друзями. А тут звернулися з проханням придбати квадрокоптер для виконання своїх бойових завдань. Тому небайдужими працівниками станції і було зібрано потрібну суму і придбано ось цей квадрокоптер для того, щоб хлопці могли якісно проводити розвідувальні дії і в кінцевому результаті знищувати якомога більше ворога.
Активісти залучають всі можливі ресурси для пошуку фінансів. Долучаються й небайдужі містяни, і навіть діти. На імпровізованих блокпостах збирають кошти для Збройних сил України. Як тільки волонтери купують автомобіль та інше обладнання, одразу доставляють усе на передову. Родичі та друзі військових завжди передають свої гостинці – продукти харчування, смаколики, засоби гігієни, одяг, взуття та інше. Це все додає неабиякого оптимізму нашим бійцям.
Закупили автомобіль і в черговий раз доправляємо на схід для наших військових. Автомобіль повнопривідний, хорошої прохідності. Прохання долучатися до збору коштів, вони необхідні. Чим більше буде коштів, тим ближче буде наша перемога.
Нам раді і нас чекають, кажуть волонтери. Тож вони знову збираються у дорогу і всіх закликають не втрачати ентузіазму, підтримувати наших захисників хто чим може.
Закуплена чергова партія біноклів, тепловізорів, нож для евакуації поранених. Також був закуплений ще один автомобіль. Хлопцям на передовій потрібна допомога. На даний час вони просять автомобільну техніку, просять тепловізори, біноклі, далекоміри, ну і інші прилади, які необхідні їм для виконання бойових завдань.
Військові не втомились нас захищати, тож ми не маємо права втомлюватись підтримувати їх. Тільки об'єднавши зусилля, ми переможемо. Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».